Так, пам'ятаєте, дорогі підписники, оцю плату, на якій я розповідав про гарну амортизацію даних процесорів і на який якісний припой були посаджені самі ці процесора, що саме кришка контактувала з платою, ніжки контактували з повітрям для того, щоб забезпечити максимальну якість роботи даної плати. От дивіться, тепер дійшло саме головне показати вам якість самого припою. Показати? Ви можете терпіти? Дивіться, якість самого припою. Подивись. Там соплі. На соплі посаджено. Та ні, насправді це було посаджено на силікон. І ця плата робилась нами для того, щоб зробити декілька цікавих відео. Гляньте, які якісні процесора. Ці процесора коштують доволі непоганих грошей. І цю плату ми просто зліпили для вас, щоб показати вам, наскільки прикольні можна ліпити відосики, да, з цими всім обладнанням, з цими всіми платами і всім рештою. Пам'ятаєте, процесори такі ми купуємо. Всю кераміку, весь зелений текстоліт, абсолютно любу, з ногами, без ног, всі процесори. Так що, бачите, дуже якісний матеріал був використаний для того, щоб припаяти дану плату. Да, вам сподобалось? Тепер переходимо до цієї сторони. Транзистори. Транзистори припаяні просто. Береш і витягуєш руками. Бачили таке? Бачили? Це можливо тільки в нас. Бачили? Отак от. Транзистори витягуються руками. Тепер дійшло діло до чого? До КМочки, помаранчева КМ-ка, яка контактувала безпосередньо, без ніяких ніг не припаяних, а просто на силіконовому клеї була приклеєна до плати і робила свою роботу якісно. А знаєте, в чому заключалась робота даної КМ-ки? Да просто, щоб привлекти вашу увагу до цієї плати. Ми змогли? Змогли. Я впевнений. Бачите, помаранчева КМочка просто відлітає. Просто, дуже класно, якісно. Зелена КМочка. Ногті треба було не зрізати. Диви, теж. Зелена КМочка. Все це відлітає від плати. Транзистор. Запам'ятайте. Це бутафорія, яку ми зробили для того, щоб зняти просто відео. Робили ми її довше, чим розбирали. Але дякуючи нашому режисеру Толі, Толя, привіт, ти молодець, ти накидаєш нам гарні ідеї. Ми змогли зняти декілька цікавих відео, якими привлекли аудиторію, на яких розповіли, що купуємо позолочені транзистори, позолочені процесора, взагалі всі процесора.
І також, звичайно, побутову плату без дорогоцінних металів. Якщо вам сподобалось відео, підтримуйте лайком, діліться, а також пакуйте ваші посилочки і присилайте їх нам. Дякую вам за увагу.